Добрий день, шановні гості! Я рада вас вітати в кабінеті комп'ютерної техніки. Кабінет комп'ютерної техніки – це не просто клас, це лабораторія, де працюють творчо не тільки діти, а й вчителі. Комп'ютер дозволяє учням відкрити новий світ, користуватися інтернетом. Нам дозволяє проводити не тільки уроки з фізики, з інформатики, з будь-якого предмета. На уроках інформатики учні працюють за комп'ютером, вивчають різноманітні програми, які дозволяють їм друкувати, малювати, писати, рахувати, то є всі програми, які відповідають програмі. Крім цього, у кабінеті комп'ютерної техніки можна проводити, і ми проводимо і семінари, і позакласні різні заходи. Крім цього, комп'ютерний кабінет у нас є місцем для проведення олімпіад. Олімпіади проходять не тільки з інформатики, а й з інформаційних технологій. Інформаційні технології допомагають використовувати програми, комп'ютер до виконання будь-яких завдань, малюнків, презентацій і тощо. Ось ви бачите дітей, які працюють під час виконання завдань. Це другий етап міського туру всеукраїнських олімпіад з інформатики. У нас два комп'ютерних кабінети, в якому працюємо ми і намагаємося дати дітям багато цікавої, корисної інформації. В цьому році інформатику мають можливість вивчати учні другого класу і п'ятого класу. Для учнів молодших класів є дуже цікаві програми. За допомогою гри, яку учні виконують, учні виконують різнопланові завдання, які допомагають їм працювати і одночасно вивчати інформатику. До таких програм відносяться в нас програми, які називаються «Скарбниця знань». Це програма, яка дозволяє працювати учням других, третіх, четвертих, п'ятих, шостих класів. Учні, заходячи в цю програму, відкривають скарбничку, в якій знаходяться різні цікаві завдання. Схожою є програма «Сходинки до інформатики». Вона теж розрахована для учнів п'ятих, шостих класів. Шкільний сайт, який має наша школа, дає можливість вчасно, актуально і своєчасно розміщувати інформацію. Це головна сторінка нашого сайту. Кожного дня поповнюється інформація. В школі відбувається дуже багато цікавих подій. І в нас адміністратором сайту виступає вчитель інформатики фізики Шевченко Анатолій Петрович, який є автором цього сайту, який його власноруч скомпонував і зробив, і займається поповненням його матеріалів. Ось ви бачите його фото.